Сьогодні відеоперегляд будинка село Віта-Поштова, вісім кілометрів від Києва Теремки. Будинок з басейном, вже встановлений тепловий насос. Сам будинок двісті десять метрів, плюс є гараж додатково на два авто. З двох боків сосни. Також будинок знаходиться на тупіковій вулиці, мало проїзний, є шлагбаум. Є гараж на два авто, паркомісць на п'ять авто. Бачите, яка чудова ділянка. Є сосни насадження, зліва басейн, справа сосни, гарна панорама відкривається з будинка. Зараз подивимось будинок всередині. Ми війшли в гардеробна зліва. Зліва також санвузол є, вітальня з виходом на терасу, камін. Така тераса чудова з видом на сосни. Камін, телевізор, кухня. Є також прямо там котельня. На першому поверсі є кімната з такими видами. Другий поверх. Ідуть три спальні, додатково такий ще кабінет з балконом. Є також мастер-спальня, купірхандер кондиціонери з таким також видом. Є своя гардеробна. Також ще такі дві додаткові дитячі кімнати. І також є свій санвузол. Тут пральня, сушилка, ванна кімната. Також є горище ще додатково.